Друзі, вітаю вас! Хочу вам показати ось ці яскраві феєрверки, які лунають над англійським небом в ці дні. Англія відмічає Remembrance Day. Це день пам'яті героїв, героїв, які загинули під час війн, війн минулих і також теперішніх. Адже в кожній сім'ї є кого згадати. І ось так вони ніби по-своєму відмічають цей день такими яскравими феєрверками. Також традицією є не тільки запускати феєрверки, а також ще одягати такі червоні маки на свій одяг. Такі малесенькі червоні квіточки можуть бути пластмасові, можуть бути якісь такі, якби матерчасті, любі. Ось такі феєрверки. Надіюсь, що скоро і в нас в Україні ми будемо запускати такі ж феєрверки в честь перемоги, в честь Дня перемоги. Ну, а поки що ми відмічаємо цей Remembrance Day разом з Англією, так як ми тут проживаємо досить довгий період часу, і ми шануємо їхні традиції також. Ось так. Рівно 2 хвилини таких прекрасних яскравих феєрверків. Ось тут я вам покажу деякі кадри з параду, який проходив сьогодні в честь Remembrance Day, День пам'яті, проходив біля Вайтхолу і була присутня вся королівська сім'я. Ось так я вам покажу по телевізору. Це кадр з мого телевізору, надіюсь, що не заблокує. Бачите, такі віночки, я вам говорила, зроблені з маків червоних. Це є наш король, король Чарльз. Бачите, як в нього там пальто цікаво зроблено, одна пола закочена, щоб сабля не мішала йому йти чи що. Ось така форма. І це є 11 година, б'є Біг Бен, а потім буде хвилина мовчання.
Хвилина мовчання в пам'ять про всіх солдат, які загинули у війнах, і також колишніх і теперішніх. А ось це королева Каміла, жінка короля Чарльза, і також Кетрін, жінка Вільяма. Хто не знає, скажу швиденько, що Кетрін в тому році хворіла, мала канцер грудей, і цілий рік вона лікувалася. Зараз ніби все нормально. А тепер наш король Чарльз ложить квіти до пам'ятника всім загинувшим і віддає честь і шану. Ну і після нього вже знову підуть люди, які також положать свої квіти, свої віночки. Я надіюсь, що вам цікаво подивитися трошки наші традиції англійські, тобто не мої, а країни, в якій я живу. Надіюсь, вам цікаво, і я через то вам і то трошки знімаю і показую. А це вже є Вільям, також йде своїм віночком. Це є принц Вільям, він є перший в наслідник, ну як це сказати, перший в лінії на престол. Ось ця Кетрін, це його жінка. Ось такий. Ще раз вам покажу, ось це жінка Вільяма. Бачите, в неї на костюмі також є така червона квіточка, червоний мак. І після того, як положили квіти, всі вшанували пам'ять загиблих воїнів, власне, починається цей такий парад, парад ветеранів. Так ось під цей неймовірний супровід шотландської музики будуть виходити ветерани. Подивіться на цих шотландців, як вони грають, неймовірно грають на своїх волинках. Дуже-дуже гарна музика їхня шотландська. І ось пішли ветерани. Спочатку йде духовний оркестр, а далі вже підуть ветерани. Хто сам піде, кого везуть на інвалідних візочках. Як ви бачите, хотіла вам це показати.
Ось так вшановують ветеранів у Великобританії. А я на цьому буду закінчувати своє відео. Надіюсь, вам було цікаво подивитися про англійські традиції, як вони вшановують День пам'яті ветеранів, як вони проводять його. І я постараюсь надальше вам щось знімати таке цікавеньке і показувати. А ви мене підтримуєте своїми вподобайками, і це буде надихати мене ще більше знімати для вас щось цікавого.